Якщо ви плануєте купити або продати квартиру на вторинному ринку, то ви точно зіштовхнетеся з рядом питань, які я розгляну в цьому відео. Це буде коротка тезисна інформація про всі нюанси, з якими вам доведеться розібратися в процесі купівлі чи продажу нерухомості на вторинному ринку. Витрати та податки, як організувати угоду купівлі-продажу, які документи потрібні, а також, що краще – дарування чи купівля-продаж. Щоб не розбиратися з цим питанням самостійно, дивіться відео до кінця. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». Вже більше п'яти років ми на нашому каналі публікуємо інформацію, яка дозволяє покупцям безпечно купувати нерухомість. Також ми з командою в індивідуальному порядку супроводжуємо клієнтів на угодах із нерухомістю і, звісно, в судових процесах, які із цим пов'язані. Якщо вам потрібна консультація адвоката з нерухомості, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Які витрати будуть при купівлі-продажу вторинки? Крім вартості самої квартири, вам потрібно врахувати наступні додаткові витрати. Оцінка майна. Для угоди купівлі-продажу треба знати не лише за яку ціну ви домовились купувати квартиру, треба знати ще й ринкову вартість, від якої зазвичай вираховуються податки. Визначити ринкову вартість можна двома шляхами. Або взяти оцінку онлайн на сайті фонду держмайна, або замовити її в експерта. Знайти його можна просто в інтернеті, або запитати у вашого нотаріуса. Всі нотаріуси співпрацюють з оцінщиками. На сайті фонду оцінку ви можете взяти безкоштовно, але зазвичай вона суттєво завищена, а це збільшить ваші податки, тому цей варіант не дуже часто використовується. Ви можете звернутися до оцінщика, і він одразу повідомить вам, за яку суму буде оцінено квартиру. Тоді ви зможете вирішити, брати на сайті фонду чи замовляти в оцінщика. Послуги оцінщика зазвичай коштують біля однієї тисячі гривень. Наступна стаття витрат – це послуги нотаріуса за завірення договору купівлі-продажу. Зазвичай це біля шести-восьми тисяч гривень. Остання стаття витрат – податки та офіційні збори. Стандартно сплачується один відсоток пенсійний фонд і один державне мито. Ці відсотки вираховуються від оцінки, про яку я сказала вище. І окремо треба озвучити П Д Ф О – податок на доходи фізичних осіб, та військовий збір. Вони сплачуються в парі. Тобто, якщо сплачуємо П Д Ф О, значить і військовий збір теж. Не платимо П Д Ф О, значить і військовий збір теж не потрібно. Ставка військового збору завжди єдина – це півтора відсотки. З П Д Ф О не все так просто. Його ставка може складати нуль, п'ять або вісімнадцять відсотків. Якщо квартира перебувала у власності продавця більше трьох років, і якщо це перший продаж нерухомості у продавця за цей рік, тоді П Д Ф О не платиться. Якщо квартира була отримана продавцем у спадок, то неважливо, як довго вона була у нього у власності – три роки чи три дні, П Д Ф О все одно не платиться. Коли ж П Д Ф О треба платити?
Якщо квартира не спадкова і пробула у власності продавця менше трьох років, або якщо це вже не перший продаж за рік, тобто продавець протягом року вже другу квартиру продає. А тепер скільки треба платити П Д Ф О? Якщо продавець резидент, тоді п'ять відсотків, якщо не резидент, тоді аж вісімнадцять відсотків. У нас на каналі є окреме відео щодо податків, тому раджу його теж переглянути. Що краще, продавати чи дарувати? Таке питання виникає в тих ситуаціях, коли насправді квартира переоформлюється між родичами. В цьому випадку є можливість знизити податки та збори. Але сторони угоди повинні бути родичами першого або другого ступенів споріднення. Це батьки, чоловік або дружина, діти, рідні брати та сестри, баба та дід або онуки. В цьому випадку П Д Ф О не буде, пенсійного фонду не буде, оцінку також робити не потрібно. За скільки часу потрібно планувати угоду з купівлі-продажу? Я рекомендую планувати угоду мінімум за три робочих дні, але бажано за п'ять днів, тому що потрібно перевірити зареєстрованих в квартирі осіб. Для цього нотаріус подає запит до реєстру територіальних громад. Іноді цей процес займає біля трьох робочих днів. Потрібно зробити оцінку майна. Більшість оцінщиків можуть зробити її за один-два дні. Нотаріусу потрібно підготувати проєкт договору. Сам договір не пишеться прямо на угоді. Ви заздалегідь направляєте нотаріусу копії документів, і він готує чорновик договору. А на угоді ви лише читаєте, перевіряєте і підписуєте договір. Які документи потрібно мати для купівлі-продажу нерухомості? Сторонам на угоду обов'язково потрібно принести оригінали наступних документів: паспорти і коди, документи продавця про право власності на квартиру. В залежності від того, як продавець цю квартиру отримав, в нього можуть бути різні документи. Свідоцтво про право на спадщину, якщо він отримав її у спадок. Свідоцтво про приватизацію, якщо він отримав її в результаті приватизації. Договір купівлі-продажу, якщо він її купив. Договір дарування, якщо йому подарували. Рішення суду, якщо він отримав цю квартиру в судовому процесі. Рішення суду, якщо він отримав цю квартиру в процесі якогось судового спору і так далі. Також до цього документу повинен додаватися витяг з реєстру прав на нерухоме майно. Але цей документ вже не завжди обов'язковий, тому що старі квартири до дві тисячі одинадцятого року в цей реєстр не внесені. Наступний документ – техпаспорт. Далі, якщо хтось із сторін не може з'явитися особисто, тоді потрібна нотаріальна довіреність на представника. Якщо продається квартира, яка була куплена в шлюбі, тоді потрібна згода іншого із подружжя. Для цього інший із подружжя або сам повинен прийти до нотаріуса, або передати свою нотаріально завірену згоду на продаж. Якщо ви купуєте квартиру і перебуваєте у шлюбі, то також потрібна згода іншого з подружжя, адже це досить масштабна покупка. Чи можна продати квартиру, якщо там є прописані?
Так, можна. Інше питання, чи погодиться на це покупець. Якби я була на місці покупця, то вимагала би зняти усіх з реєстрації, тому що зазвичай не знімають з реєстрації по якійсь причині. Наприклад, це військовозобов'язаний і без дозволу Т Ц К він не може знятися з реєстрації. Таку особу ЦНАП навіть за заявою власника не буде знімати з реєстрації. Більше того, чи знаєте ви, що неповнолітніх дітей реєструють за місцем проживання їхніх батьків навіть без згоди власника? Тобто, купуєте ви квартиру, там зареєстрований такий собі Іванов, якщо в нього народиться дитина, її зможуть зареєструвати у вашій квартирі, навіть не питаючи вашого дозволу як власника квартири, а зняти її з реєстрації самостійно ви вже не зможете. Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях під відео. І не забудьте про лайк і підписку, це дуже важливо для нашого каналу.